Золото до золота, срібло до срібла. Чотирма медалями благородних кольорів порадували себе та свого тренера вихованці атлетичної зали «Гармонія». Не так давно вони повернулися з Новоград-Волинського, де проходила відкрита першість області з важкої атлетики. Участь у ній взяли дві категорії юних важковиків – до тринадцяти років та тринадцяти-п'ятнадцяти років. В обох заявилися і підопічні Людмили Гвіздон – Інна Сковлюк, Владислав Клімашевський, Павло Зєнін та Віктор Певнев. Для Павла цю поїздку можна сміливо назвати «Все колись буває вперше». Перші відповідальні змагання, перші бурхливі емоції, перша у житті золота перемога.
Конкуренція була неймовірна. Всі були гарні супротивники, але переміг саме я, тому що я був наполегливішим. І це допомогло мені ще також те, що я упорно тренувався для того, щоб вийти на ці змагання, для того, щоб перемогти, отримати цю нагороду. Штанга, тяжола, важка атлетика, вона більш мені до вподоби, тому що розвиває силову міць, те, що мені подобається, я цим захоплююсь. І ще друзі, тут я вже зі всіма дружу, всі знайомі.
Вирішальним чинником, що допоміг здобути звання чемпіона Віктору Певневу, теж стали посилені тренування. Важкоатлетичний стаж хлопця ще не надто великий, та серйозне ставлення до спорту допомогло йому виступити по максимуму.
Я тренувався дуже тяжко і треба було відпрацьовувати техніку. Тех... Дуже тяжко відпрацьовувати техніку і дуже довго її треба відпрацьовувати. За моє дуже коротке навчання, я тільки рік ходжу, то я дуже добре показав себе. На ривки підняв п'ятдесят, це мій максимальний, моя максимальна вага, а на толчок підняв шістдесят п'ять. Теж максимальна вага, ну, е, пробував ще підняти сімдесят, ну до сімдесяти ще не дотягнув.
Твою думку, як от починаючого спортсмена, наскільки такі поїздки допомагають юних?
Ну, це допомагає для, як сказати, для витримки, для сили волі. Дуже допомагають для реакції, дуже допомагає, коли тяжка атлетика.
За плечима Влада Клімашевського вже не одна переможна поїздка. Цього разу він заробив почесне друге місце, додавши у досвідові та прагненні наступного разу виступити ще краще.
Штовхнув я тридцять два кілограма, е, був ривок мій двадцять три кілограма. Е, було, е, певно, важко, але я зміг, е, тому що, е, займався довго в залі, е, доклали зусиль, я доклав, тренер доклав зусиль.
Секрет твого от успіху, який має бути у важкоатлета, щоб він пішов і посів перше місце?
Тренуватись наполегливо і не прогулювати тренування.
Якщо скласти докупи двадцять кілограмів у поштовху та шістнадцять у ривкові, то вийде вага більша, аніж самої їхньої підкорювачки Інни Сковлюк. Її перше місце є предметом особливої гордості тренера. А взагалі принцип, яким керується Людмила Гвіздон, доволі простий. Пам'ятай, що твій суперник не машина, а людина, яка тренується так само, як і ти. Отже, пропустив тренування, програв суперникові і зробив крок назад у своїй майстерності.
Звісно, це робота з дітьми. З дітьми. Е, важкий вид спорту, який треба починати, з, ну, на мою думку, з дев'яти-десяти років. Бо там дуже складно, складний технічний вид, діти, вони з полуслова все розуміють, в них дуже еластичні м'язи, зв'язки, в них вони почувають дуже добре своє тіло, вони гнучкі, у них швидкість реакції дуже е, така е, відповідна до їх інстинктів. Так що треба, як, як можна, якщо пізніше починаємо, то я більше докладаю зусиль, щоб досягти цього результату. Вони всі свої здібності акумулюють саме на змаганнях. Це дуже хороше, і от це властивість така дітей. Якщо в дорослих вже переповнюють їх емоції, лишні думки, вони себе тренують в цьому, в цьому процесі, то діти, вони спонтанні, в них немає думок. Їм дали завдання закрити очі і потім піти на, на підход. І вони це роблять.
Як не крути, а одним налаштуванням та бажанням перемогти успіху досягти непросто. І той факт, що матеріально-технічна база їхньої гармонії дозволяє штурмувати її учням нові висоти, зауважує Людмила Гвіздон, не може не тішити.
Тут, коли будувався цей комплекс Дом культури «Прогрес», саме цей зал будували як атлетичний зал для важкої атлетики. Тут в нас є чотири помоста, вмонтовані з резиною. Так само всі умови в нас тут є. Я дуже вдячна нашому директору Петручуку Олександру Івановичу за підтримку, за матеріальну допомогу. Він завжди нас підтримує, надає матеріально-технічну базу. Також ми з хлопцями і поїздили, і з дівчатами поїздили по турнірам, бачили, які зали займаються, то далеко не у всіх є такі умови, як у нас. Так що це, а для спорту, якщо немає матеріально-технічної бази, то і не буде результатів. Це дуже головна складова в розвитку спорту в місті Бердичеві.